Світлана Лобода не кидає слів на вітер. Співачка пообіцяла найгучнішу музичну прем'єру літа і, схоже, все йде до цього. Та поки що Лобода представила лише інтригуючий трейлер.
Мы поняли, что после сорока градусов нам абсолютно нельзя сделать работу ниже качеством, а так как темперамент и характер песни следующие, которая у нас запускается под названием «Подлет», диктует определенные условия, поэтому мы решили, что это видео должно быть бандитским, таким страстным. И, безусловно, мы претендуем на лучший первый хит лета.
Представники співачки запевняють, відео має стати культовою історією в дусі Еміра Кустуріці, Леоніда Гайдая чи Роберта Родрігеса. Локацію для знімань обрали Домініканську республіку. Створенню шедевра не завадили навіть комахи, якими кишать ліси острова. Крім цього, Лобода зіштовхнулася із іншою небезпекою. Їй довелося звернутися по допомогу до чорної магії. І відомий домініканський шаман запав на нашу Лободу. Подробиці незвичайного спілкування глядачі побачать у кліпі.
Это больше похоже на то, что девчонка попала вот в такие вот сети шарлатана, которые у нее, над ней там измываются. <laughs> Вот. Она вовсе не ожидала, что так может увенчаться ее просто обычная поездка в Доминиканскую республику. Все связано было с, с шаманом, которого мы провели целые сутки. А шаман оказался таким, мне кажется, что не совсем настоящим. Как-то под конец съемки начал на меня смотреть как на женщину. Я почему-то подумала, что шаманам это непозволительно. <laughs> Мне показалось, что шаманы должны себя вести иначе. Но нет, он тоже оказался мужчиной.
Після усіх пригод, які відбулися зі співачкою у Домініканській республіці, вона вирішила більше не ризикувати і відпочити з рідними у спокійніших умовах іншої країни, втім якої не зізналася. Головне, подалі від росіян.
Я отдыхаю от русских людей подальше. Еду в теплые страны, еду со своей семьей, еду с Андреем, с Евочкой, с моей мамой, с няней. У нас наконец-то назначен уже отдых, и мы две с половиной недели практически проведем на море.
Крім цього, Лобода розвіяла чутки про весілля із батьком її дитини Андрієм Царем.
На сегодняшний момент мне кажется, что для меня быть свободной, внутри свободной, это в приоритете. Свадьбы от меня не ждать, потому что я человек, который живу немножко по другим принципам и традициям, и поэтому мне чужды все истории, связанные с подвенечными платьями.